Тепер важливо перед тим, як ми перейдемо до характеристики модельної навчальної програми з курсу, який створили ми, ми, авторський колектив, це Олена Пометун, я, Тетяна Ремах, Юлія Мелієнко і Петро Мороз, звернути, хочу звернути вашу увагу на особливості курсу як адаптаційного, що, власне, і визначила зміст цього курсу і види навчальної діяльності, за рахунок яких цей зміст опановується учнями і ученицями. І так, адаптаційний курс передбачає фрагментарне дослідження історичних подій, явищ, процесів у хронологічній послідовності і логіці всесвітнього історичного процесу. Подія, явище, процес, причини, наслідки, чинники, зв'язки і тенденції. Формування в учнів початкових уявлень про минуле сьогодення, умінь працювати з різними джерелами інформації. Висвітлення подій суспільного життя в минулому і сьогоденні з позиції збалансованості, полікультурності, багатоперспективності, зв'язку минулого і сьогодення та бачення перспектив. Саме, саме ці особливості ми й заклали в е, програму «Досліджуємо історію і суспільство» інтегрованого курсу для п'ятого-шостого класів. Крім календарно-тематичного планування, вчитель або вчителька можуть укладати навчальну програму. Навчальна програма розробляється на основі модельної навчальної програми і затверджується педагогічною радою освітнього закладу. Модельна навчальна програма є дуже важливою. Це своєрідний місток переходу від модельної навчальної програми до підручника. Подивімося, як влаштована навчальна програма. Перед вами фрагмент навчальної програми, укладений пані Лесею, вчителькою з Луцька. Ви вже бачили фрагмент модельної навчальної програми «Вступ». І саме цей фрагмент представлено тепер на слайді як фрагмент навчальної програми. Подивіться, що крім питань навчального змісту, тут визначені ще терміни і поняття відповідно, а також підібрані саме ті форми е, і види навчальної діяльності учнів, які вчитель або вчителька застосовуватимуть на своєму конкретному уроці. Крім того, авторка цієї навчальної програми ще, крім того, що виписала з модельної навчальної програми очікувані результати, проставила індекси, про які ми з вами
І ми побудували програму за хронологічно-історичним принципом. Тобто це історія давнього світу, але м, інтегрована з громадянською освітою, з основними речами, які дозволяють нам аналізувати суспільствознавчі явища, такі як держава, право, закон, такі як розвиток, історичний процес, хронологічні і синхроністичні зв'язки, тобто дуже багато всього, без чого не можна уявити собі ані історію, ані суспільствознавство. Це може бути робота з ілюстраціями, от ви бачите, з картою або з картинкою, але обов'язково карта чи картинка, вона є тільки основою, основою для міркування, основою для роздумів. Але головна робота – це не вдивлятись в те, що намальовано, а вдумуватись, міркувати над змістом. Є два зошити. Ми з вами про це сказали вже на початку. Перший зошит умовно, умовно, бо він не традиційний робочий зошит. Називається робочий зошит. В чому його особливість? Він містить додаткові завдання. Із апробації цих матеріалів нам відомо, що вони можуть бути як використані як ті, які є додатковими, домашніми, для зацікавлених учнів або на уроці як заміна тим чи іншим завданням. Кожен з таких розділів, зошит розподілений за уроками, він відповідає завданням кожного уроку і повністю відповідає його змісту. На кожен з питань уроку, а у нас кожне питання, це приблизно у нас кожен урок, це кожен параграф, це три-чотири питання. На кожне з цих питань в робочому зошиті ви знайдете три-чотири, іноді більше завдань. Другий зошит – це зошит з оцінювання, який містить до кожного уроку відповідні завдання, на які треба виділити відповідний час. І це завдання, які сприяють розвитку навичок самооцінювання, взаємооцінювання, а для вас полегшують завдання формувального оцінювання. Про все це ми будемо з вами більш докладно говорити в відповідних темах цього курсу. Зараз тільки скажу, що обидва зошити розташовані під відповідними ку ар-кодами в підручнику. ку ар-коди працюючі, вони виводять вас на цифровий додаток, який створили видавництво «Освіта», і саме там ви можете це все знайти.